Ви тільки погляньте на це. Ви не уявляєте своє життя просто без цієї ікри. Дивіться. Дивіться, яка красота. Погляньте, яка. А яка ж вона смачнюча. Дивіться, хочете попробувати? Бажаєте попробувати? Пишіть мені в особисті повідомлення. Боже, яка ж вона ням-ням-ням. Ой. Севрюга, до речі, сама дорога, яка є у мене в наявності. Ну, вона така добра. Ну я вам серйозно кажу. У мене всього ж 8 видів ікри. Поки що. Розвиваємося в цьому напрямку. Ой, яка вона добра. Ви уявляли колись собі, що ви можете собі дозволити їсти чорну ікру ложкою? Ні? Пишіть мені в особисті повідомлення. Ціни вас здивують. Якість теж. Якість просто суперова. Це справжня чорна ікра. Пишіть мені в особисті повідомлення.